Я починаю, я ви за мною схід. Слава Україні, хлопці! Героїв слава Шлава Україні! Героїв слава Шлава Україні! Героїв слава! Тепер а... увага, починаємо! Я співаю, ви слухайте мелодію. Ой, збиралися орли, чай повестає. Козацькому роду немає переводу. Від Дніпра до Дунаю на коні козак гуляє. Коли бачить вразі сили, він їх шаблею рубає І в цілому звідтірівний козак. Поєднаються вони і стоять як стіна. Так, так, брати, треба пам'ятати, Україна, то є справжня козацька мати. Тож не забуваємо, що ми її сини в бойовому дусі гуляють козаки. Ехта, гуляє... Так столі не було за тобто йому на коліжна oh, сала А тоді васильники доходиш то виходило в них свято, і ніхто не запровола Характерники до повіла, ні всі на Запоріжжі Без жалюта страху я вперед грізі, шарова рибців та сів на коня Вирушив похід, козак на сході дня І я знаю, що сьогодні вони є серед нас Раз, два, це наш час, наш погон ще не зараз. Доводить. Якщо ти з нами Подавай на знак, та всім доведи, що ти справжній козак, Ех та, гуляє Ех козак ша для рушниці. Ah, ¡Paro con el perrío! ¡No, <coughs>